Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області продовжує просвітницьку роботу у напрямку знайомства, пропаганди та популяризації спорту регіону. У рамках всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, черговими відвідувачами музею олімпійської слави Дніпропетровщини в Олімпійському домі стали дівчата відділення волейболу міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Їх привітно зустріли та провели цікаву різноманітну насичену екскурсію перша заступниця голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного в Атланті 96-го року минулого століття, заслужена майстерка спорту Діна Міфтахудінова, членкиня виконкому, тренерка з волейболу Вікторія Орєшина та відповідальна секретарка організації відділення Анастасія Барташук. За допомогою і на прикладі експонатів, раритетних речей, екіпіровки, інвентаря, світлин та багато чого іншого легендарних, відомих на планеті атлетів регіону, вони розповіли, як ними не тільки завойовувалися нагороди і медалі на Олімпійських іграх, чемпіонату світу, Європи, на представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, але і водночас паралельно їхні перемоги, здобутки разом з прізвищами не лише прославляли місто і регіон, але і стали важливою складовою української національної та громадянської ідентичності.
Діти різного віку, вони тільки приїхали з дитячої ліги з Вінниці. Дуже сподобалось, і я думаю, що після такої екскурсії ми ще більш будемо працювати і виборювати найвищі нагороди.
Зазвичай вкотре не обійшлося без подарунків. Дівчата отримали від старших дівчат брендовані сувеніри від громадської організації з олімпійською символікою з побажаннями успіхів у їхніх починаннях і справах як на волейбольному майданчику, так і в житті поза його межами.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, дуже було цікаво почути взагалі історію Олімпійських ігор, що це таке, і було дуже цікаво подивитися на різні прилади для різних видів спорту, різних там дуже великих спортсменів.
На завершення усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на добру згадку і спомин на роки про подію, що мала місце на початку лютого 2025 року у Музеї Олімпійської слави Дніпропетровщини.